Декілька тисяч кілометрів дорогами Житомирщини, десятки годин звукозапису та творчі зусилля задля переосмислення народної пісні. Все це команда проєкту «Голоси Полісся» зробила, щоб перетворити реаліті-шоу на справжню етнографічну експедицію. Цього разу наша знімальна група вирушила в село Червоне, що на півдні Житомирщини, де хочеться літати. А можливість польотів тут довів ще на початку двадцятого сторіччя граф Терещенко. Тут ми познайомились зі зразковим дитячим колективом «Веретенце».
Веретенце. Ну, вони кручені, як те веретено, ці діточки.
А композитор нашого проєкту продемонструє, що запис дитячого співу можна перетворити на хіт для вечірки. Червоне – центр Червоненської селищної громади Бердичівського району, нині налічує близько трьох тисяч мешканців. Перша згадка датується тисяча шістсот двадцять четвертим роком, а свого розквіту селище набуло у кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого сторіч, коли землі перейшли у володіння сім'ї Терещенків, відомих на той час цукрозаводчиків. Саме завдяки молодому графу Федору Терещенку в тисяча дев'ятсот дев'ятому році в селищі з'явився авіазавод, що випускав літаки Терещенко. Основною туристичною принадою селища є залишки маєтку Грохольських Терещенків, які часто називають Червоненським замком. Тут на початку двадцятого сторіччя проходили концерти, театральні вистави та навіть перші в Україні кінопокази. А нині на території прилеглого парку проводять гучні свята і фестивалі. Також у Червоному працює загальноосвітня школа, яка наразі є центром громадського життя в селищі. Тут і працює дитячий фольклорний колектив «Веретенце», яким керує Неля Виставкіна.
До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. Ма, а, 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 мо, о, о, о,
Колектив «Веретенце» з'явився в дві тисячі сьомому році. Ви знаєте, ну я, якщо чесно, я, я ним живу, цим колективом. Я дивлюся, як ці діточки ростуть, і на, як, разом з ними <laughs> стаю трошечки молодша, і разом з ними росту, з цих, з цими маленькими діточками, і вчуся в них чогось нового. Вони в мене учаться, я в них вчуся. І разом стараюсь бути на одному, так сказати, на одному рівні з ними, <laughs> якщо так можна сказати. Е, як він з'явився? Я м, одного разу потрапила на конкурс у Рівне, на фольклорний конкурс з одною дівчинкою своєю, ученицею Маринкою Сторощук. І там вперше я почула, що таке фольклор, справжній фольклор український. Я дуже, мені це сподобалося і вирішила, що я буду займатися фольклором. Ось, і я за канікули, за свій, свою відпустку почала пробувати співати народним голосом. До цього часу я навіть поняття не мала, що це воно таке. І на перше вересня вже я почала своїми дітками, я е, почала займатися фольклором, почала вчити їх, разом з ними почала вчитися. І ось через деякий час мої дітки вже почали співати українські народні пісні. Спочатку було це не зовсім, мені не дуже подобалося, цей звук, все, але з часом манера співу виробилася, і в нас з'явилася своя манера співу. Мені вона дуже подобається, і моїм дітям також.
Захотіла баба молодою бути, задумала свого діда кунить-небудь бути, задумала свого діда кунить-небудь бути. Ходім, ходім, дідку, до стеру гуляти, буду тебе старенького у воді купати, буду тебе старенького у воді купати. А тим часом спритно копнула ногою, полетів дід на той світ устер головою, полетів дід на той світ устер головою. Ой, дякую, Боже, що нема старого, завтра піду на базар, куплю молодого, завтра піду на базар, куплю молодого. Молодого не було, старого втопила. Що ж моя дурна голівонька, що ж я наробила?
Ми спочатку на репетиціях роз, розспівуємося, а потім вивчаємо нові пісні і повторюємо їх.
Ми збираємося або один, або два рази на тиждень і повторюємо пісні, які ми завжди співаємо.
Веретенце були дітки мої самі перші, дуже кручені. І одна з батьків, я їм сказала, так, батьки, конкурс на, на назву колективу. І одна з батьків сказала, ви знаєте, каже, веретенце. Ну, вони кручені, як те веретено, ці діточки. І ось ми назвали цей гурт «Веретенце», прямо на сцені. Прямо. Оголосили номер і назвали гурт «Веретенце». Ви знаєте, я пісні взагалі добираю, мені, я шукаю їх і в збірках, і слухаю дуже багато. Я колективів слухаю і вишукую те, що мені подобається, і щоб воно було не заспіване, що вони, воно було таке, щоб ці пісні відродилися з давнини і зберегли ми їх своїм колективом, зберегли ці пісні.
Е, ну, подобається співати такі пісні, які звучать в три голоси, і це звучить дуже красиво.
Моя улюблена пісня це «Ой, весна красна».
Українська народна пісня – це душа українського народу. І поки вона жива, ми також будемо, наша нація буде жити, і ми також будемо.
Мені подобається співати народні пісні, бути артисткою.
Знаєте, буквально з трьох нот дитину можна навчити, аби вона мала, мала слух. Слух, ритм, все. Ну, даже, навіть ритм. Дитина буває до мене приходить, е, три ноти співає, я їх вчу, і нау... вони буквально через кілька місяців вони починають чути. Саме головне, чують, а потім відтворюють звук. Ви знаєте, наприклад, для нашого Червоного, для такого невеличкого цього селища, це взагалі промінчик сонечка. Багато вчителів дуже максимум зусиль прикладають, щоб дітки розвивалися в їхньому класі. І класні керівники, і вчителі, які ведуть діток до, з першого по четвертий клас. Вони попадають в веретенце, вони розвиваються, вони, батьки, радіють з того, що дітки ходять сюди. Вони мені допомагають всім.
Батьки, вони, вони запитують мене: Лігірно, що вам потрібно, може вам потрібно щось, нам потрібно щось придбати, може нові бусики треба купити, може ленточки. Вони все питають мене і допомагають, чим можуть. В кожної дитини щось своє, яке йому болить, все. Ну, я стараюсь їх, щоб вони були спокійні, урівноважені, любили і любили цю народну пісню, що вони дорожили цим багажом, цим багатством, яке це народна пісня.
Посажу я грошечку. Гай буде гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Росте, росте грошечка. Гай буде гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай.
Цвіте, цвіте грушечка.
Гай буде гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай.
Родить, родить грушечка.
Гай буде гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Рошо, трошо грошечку, гай буде гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай.
Слідуюча пісня «Ой, сад виноград». Ну вона взагалі, ця пісня дуже давня, її виконували і Льонок, і Черкаський хор. Е, ну вона така дуже давня пісня, але ми її виконуємо по-своєму. Ми от не так, як хтось виконує, ми її по-новому виконуємо по-своєму. Діти дуже також її люблять, і вона подобається всім. Я стараюсь е, хоча б дотримуватись е, що, тради, традиційного співу, який в нас є, є в нас тут, на Житомирщині, це вивід, щоб був, і двоголосся. Це наша, так сказати, традиційна пісня, традиційна манера співу нашого е, нашого Полісся Житомирського.
Ну, українські пісні передавалися з уст в уста, і дуже цікаво продовжувати традицію наших дідусів та бабусів і співати ці пісні.
Е, ну, мені подобаються народні пісні українські, гарно звучить.
Ну, розповідаю, наприклад, якщо ми вчимо чумацьку пісню, хто такі чумаки, де вона взялася ця пісня, чого вона така, чого вона такої інтонації, чого вона сумна, а не весела. Ну, це все оговорюється.
Е, мені дуже подобається пісня «Ой, то за гори». Е, в пісні розповідається, як чумак плаче душею за Україною.
Моя улюблена пісня – це «Посажу я грушечку».
Моя улюблена пісня «Ой, ходила дівчина».
Ой, ходила дівчина бережком, бережком, заганяла селезня батіжком, батіжком. Іди, іди, селезню, додому, додому, продам тебе дідові, родому, родому. За три копи селезня продала, продала, а за копу дударика найняла, найняла. Заграй мені дударику на доду, на доду, нехай своє горечко забуду, забуду.
Експертка нашого проєкту Ангеліна Нестерова збирає, досліджує та викладає фольклор більше тридцяти років.
Дуже приємно говорити про дітей, які займаються фольклорним співом. По-перше, є надія, що їхні діти також будуть знати народну пісню, а також є надія на те, що вони, можливо, в майбутньому займуться теж пошуком, вивченням і пропагуванням народної пісні.
Варто сказати, що цей ансамбль є дуже зіспіваним, дуже діти артистичні, в них хороша інтонація, належний стрій, вони виконують пісню образно і справляють дуже приємне враження на слухачів. Також в них хороші солісти, є виводчиця. І м, хотілося б, звичайно, побажати, щоб вони не тільки загальновідомі пісні українські співали, але також шукали своє рідне, те, що притаманне їхньому селу або найближчим від них селам. І також намагатися знайти відповідний одяг, який був би автентичним і не схожим на той, який панує в інших регіонах України.
Цього разу ми відвідали чудовий парк у Червоному. А пам'ятаєш, як ми виступали там з концертом і давали майстер-клас з гри на етнічних барабанах?
Так.
Ще тоді мені запам'яталися такі чудові, відкриті люди, особливо діти, які прямо тягнулися до музики. Саме тому, мабуть, я й обрав дитячий колектив і саме з Червоного.
Так, пам'ятаю і цих діточок, і бачиш, їм взагалі музичне мистецтво дуже близьке, і в тому ж числі колишній фольклор їм не байдужий. Я так думаю, що історично склалося так, що мистецтво і музичне безпосередньо у цій місцевості розвивалося завдяки сім'ї Терещенків, що чий маєток там знаходиться.
Насправді дуже хотілося познімати, записати звук в тій концертній залі, де на початку двадцятого сторіччя виступали визнані метри. Ну, на жаль, через аварійний стан маєтку не вдалося цього зробити. Але я думаю, що та сучасна школа, вона теж класне місце для таких зйомок.
Для зйомок так, для запису трошки бракувало, були нюанси з акустикою, але я думаю, що я віднайду той матеріал, який можна буде, з якого можна буде зробити щось цікаве і оригінальне.
От, до речі, дитячий колектив. Які в тебе думки з приводу музики, яку б ти підклав на обрану тобою пісню?
Ну, думаю, що буду пробувати робити щось у дуже сучасному стилі, щоб дітей, які все ж таки тягнуться до того, що відбувається зараз у музичній творчості, щоб це їх також якось і надихало, і вражало.
Я надіюсь на крутий результат.
Будемо пробувати.
Веретенце – колектив із Червоного, він є багатоголосним, і під час запису я використовував таку ситуацію, намагався розокремити кожну партію голосову в різні сторони, для того, щоб потім під час обробки можна було їх і збалансувати поокремо, і під час корекції зробити кожного голосу корекцію таким чином, щоб не впливати на інший. Маючи в арсеналі чотири мікрофони, я розташував людей таким чином, щоб один голос відносно іншого голосу були один напроти одного. І на кожен із голосів спрямував по два мікрофони. Таким чином, кожна партія була записана в окремі дорожки, так, що можна окремо їх обробляти. Запис ми проводили у актовій залі школи у Червоному. Прекрасна по вигляду зала, але з приводу акустики не настільки прилаштована і пристосована для звучання голосу. Занадто багато ехо, реверберації, і це, відповідно, вплинуло на подальшу обробку. Веретенце – це дитячий колектив, тож довелося враховувати певні особливості під час роботи із дітьми. Діти можуть зосередитися на невеликий проміжок часу, тож варто робити паузи і давати змогу їм відпочити. Мікрофони, які я використовую, це конденсаторні мікрофони, не широкого е, спектру направлення, але дуже чутливі до сприйняття звуку. Так як пісня жартівлива, мені закортіло додати туди певних жартівливих ефектів. Це і заповільнення темпу музики, і переривання вокалу в деяких частинах, там, де вони повторюються, і накладання характерних фільтрів, що надають специфічне забарвлення пісні.
Щоб отримати незаангажовану думку про результат нашої роботи, ми презентували готову композицію людям, що працюють у сфері культури.
Ой, сад виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла, стоїть хлопець під
І тут це прям показує, наскільки, ну, фольклор зараз живий, що це не те, що ми вивчаємо там десь в дев'ятнадцятому столітті, коли Лисенко почав його збирати, да? А от що ось є фольклористи, які в сьогоденні його збирають, продовжують.
В нашому медіапросторі мало, мало такого контенту, немає такої інформації. І тому діти не знають, звідки то черпати. Хоча вони готові то сприйняти, сприймати і готові до себе його підпускати, тому що вони десь розуміють, що то їхнє, що то рідне, що то їхнє коріння. А так це дуже круто, і воно викликає такі досить позитивні асоціації. Там є і мелодика, і ти розумієш, що, хоча якщо прислухаєшся, тим паче, де більшість із пісень несуть в собі такий досить цікавий е, зміст і таку змістовність, з якою можна е, вивчати взагалі окремо просто як е, поезію.
Мене, як викладача гармонії, наприклад, чіпляє там, о, я думаю, о, прикольне рішення. Ну, тобто там не туди, типу, пішла гармонія, коли, куди я очікувала. Ну, і це теж круто, тому що це і слух, якби студент, ну, там, я про студентів мислю, слух взагалі музиканта розвиває. Ось, і, ну, і це не банальщина якась.
Ми знову в Червоному, щоб колектив «Веретенце» почув аранжування заспіваної ними композиції.
Ой, сад, виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла, а дівчина не виходить, хатину вбирає, стоїть хлопець під вікном, та жалю гріває, стоїть хлопець під вікном, та жалю гріває. Ой, руб, руба я, руба, руба, руба я, руба, руба, руба я, руба, милая моя, руба, руба, руба я, руба, милая моя. Ой, не стій під вікном, не тупай ногою, бо не вийду та й не стану говорить з тобою, бо не вийду та й не стану говорить з тобою. Ой, руб, руба я, руба, руба, руба я, руба, руба, руба я, руба, милая моя, руба, руба, руба я, руба, милая моя. Ой, не стій під вікном, не махай рукавом, бо не вийду говорити із таким чудаком, бо не вийду говорити із таким чудаком. Ой, руб, руба я, ой, руб, руба я, ой, руб, Не ходи по саду, не топчи травиці. Як не люблять тебе дівки, то йди до вдовиці. Як не люблять тебе дівки, то йди до вдовиці. Ой, ру, рува, я, рува, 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 я, рува, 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 я, рува, милая моя, рува, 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 я, рува, милая моя.
Дуже сподобалася обробка української народної пісні «Ой, сад виноград». Результат навіть, мабуть, не очікувала такого результату. Особливо дуже сподобалося, бачу, нашим, нашим членам колективу нашого веретенця. Вони в захваті, і я також. Дякую вам за роботу, гарно дуже.
Мені понравилась пісня, де е, біти, музика.
Дуже сподобалася ця пісня. Е, вона вийшла більш сучаснішою і вона дуже гарна.
А мені сподобалось, що витримані всі традиції української народної пісні. І мені дуже, ну, якось так вийшло в такому етностилі все. Мені дуже сподобалося, воно витримані всі українські традиції і разом з тим от, отрималася яка така, як вам сказати, така м- свіжа така ця з джерельця ніби пронизала цю пісню українську народу. І я думаю, що молодь її дуже гарно сприйме, і вона буде популярною, ця пісня, я так думаю.